У селі неподалік Тернополя жила Марина. Останні три роки її життя нагадували безкінечну рутину, щоранку дзвонив будильник, вона пила теплу каву на кухні, а її чоловік Олексій поспішав на роботу, не відриваючись від телефону. Двері за ним зачинилися з гучним клацанням, залишаючи по собі лише відлуння порожнечі. Олексій був гарною людиною, працьовитим і відповідальним, але водночас холодним і відстороненим. Його пріоритетом завжди була робота, а вдома вони з Маріною були більше сусідами по квартирі, ніж подружжям. Вона звикла думати, що так і має бути, така доля сімейного життя. Та всередині вона почувала себе невидимою, єдиним, хто, здавалось, помічав її існування, був їхній пес, Ігор. Чорний німецький дог, якого вони взяли ще цуценям, бо Олексій казав, що він стане добрим охоронцем дому. Для Марини Ігор був лише собакою, тишею у дворі, що майже не звертав на неї уваги. Він здрикався лише, коли Олексій повертався додому, радісно бігав зустрічати господаря, але з нею був іншим, ніби теж знав, що вона лише виживає, а не живе. Одного ранку, коли Олексій уже пішов на роботу, а Марина сиділа на кухні, дивлячись на вже холодну чашку кави, до неї тихо підійшов Ігор. Він сів біля дверей і подивився на неї своїми спокійними очима, які здавалися наповненими розумінням того, чого вона сама ще не могла висловити. Пес не гавкав, не шумів, лише мовчки спостерігав. Марина хотіла відвернутися, але щось у його погляді змусило залишитися. Ігор повільно підійшов і поклав голову їй на коліно. Вона застигла, не знаючи, як реагувати, але потім інстинктивно почала гладити його пухнасту голову. У цю мить відчуття самотності почало поступово розчинятися, наче хтось шепотів їй: «Я тут, ти не одна». Після того дня Марина помітила, що Ігор став постійно поруч. Коли вона сиділа на дивані, він укорочувався неподалік, наче охороняючи її тишу. Коли ж наставав важкий день і сльози підступали до очей, він лягав біля дверей її кімнати, терпляче чекаючи, ніби розуміючи, що їй потрібен час. Було дивно, бо Марина нічого від нього не чекала, але він віддавав усе те, чого вона не могла отримати від чоловіка. З Ігором вона відчувала справжню присутність, без умов і вимог, ніби він бачив її такою, якою вона була в глибині душі, невидимою для всіх інших. Одного разу, сидячи в теплій осінній прохолоді, Марина подумала, а чи може собака дати те, чого не дає власний чоловік? Смішно, правда. Але Ігор став дзеркалом, що відбивав порожнечу в її житті, нагадуючи про те, що вона давно не помічала. Наступного дня вона вийшла з ним на прогулянку до парку у сусідньому селищі. Спочатку це здавалося просто монотонною рутиною, але з кожним кроком Ігор ніби перевіряв, чи все в неї гаразд, піднімаючи голову і кидаючи на неї той самий спокійний погляд. Ці прогулянки стали їхнім маленьким світом, де не було слів, але була розмова.
Марина навіть почала говорити з Ігором, ніби він міг відповісти. «Сьогодні я відчуваю себе трішки менш самотньою», – шепотіла вона, і хоч він не міг сказати ні слова, очі його мовчки розповідали їй про розуміння у той же час. Вдома Олексій залишався таким самим відстороненим, з головою в телефоні чи телевізорі. Контраст між увагою собаки і байдужістю чоловіка був болісно очевидним. Одного вечора, під час вечері, Олексій запитав її з підозрою, чому ти так довго гуляєш із тим псом? Марина спробувала відповісти спокійно, але відчувала, що за його словами ховається щось більше, ревнощі чи просто нерозуміння. Відтоді напруга між ними зростала, але прогулянки з Ігорем стали для Марини тим ковтком повітря, що вона так давно не мала, вона не могла більше ігнорувати те, що відчувала. Ігор не був просто собакою, він був її другом, її притулком, її тихою підтримкою. І поки вона обіймала його тепло в холодні вечори, її думки повзали до запитання, яке вона боялася поставити вголос, чому я відчуваю це з ним, а не з Олексієм. Ця загадка розпочиналася, як простий догляд за собакою, але вже ставала початком великої трансформації. І Марина знала, попереду чекає щось значно більше, ніж просто зміна рутинного життя. Наступного ранку Марина прокинулася від легкого сонячного проміння, що проникало крізь тонкі штори кухні в їхньому будинку на околиці Тернополя. Вона одягнула ніжну шовкову піжаму світло-блакитного кольору, яка легко ковзала по її шкірі, відкриваючи тонкі плечі та грайливо огинаючи стегна. Її босі ноги торкалися прохолодної підлоги, а на зап'ясті ледь помітно блищав тонкий срібний браслет, який вона отримала на день народження від матері. З кухні лунало тихе дзижчання кавоварки, і Марина, похитуючи головою з посмішкою, подумала, якби Олексій бачив, як я намагаюся робити все ідеально, мабуть, сказав би, що це марна трата часу. Вона відчувала, що вдома щось змінилося, і це було не лише через Ігоря. Згодом вона вийшла на вулицю, взявши Ігоря на повідок, і вони рушили до парку. Марина одягла темно-зелену сукню в дрібний квітковий принт, що підкреслювала її тендітну фігуру, а на ногах були легкі бежеві балетки з маленьким каблучком. Вітер грайливо розвіював пасма її каштанового волосся, а Ігор уважно дивився на неї, ніби розуміючи кожен її подих. Вони йшли повз лавочки, де сиділи бабусі, які переглядали свіжі жовтневі газети, і діти, які бігали за м'ячем. Марина відчула, як на серці з'являється легкість, яка давно їй була незнайомою. Вона сміялася, коли Ігор раптом намагався зловити осінній листок, що кружляв у повітрі. «Ну ти й мисливець, Ігорю», – пожартувала вона, і в її голосі прозвучала справжня радість. Повертаючись додому, вона помітила, що телефон Олексія мовчить. Здавалося, він ще не прокинувся або просто не помічає світу навколо.
Вона задумалася про те, наскільки різними стали їхні світи, хоча вони живуть під одним дахом. Увечері, коли Марина готувала вечерю, вона одягла легку блузу з тонкої тканини, яка майже прозоро окреслювала лінії її тіла, і темні вузькі штани. Її довгі ноги підкреслювали елегантні чорні туфлі на невеликому підборі. Коли вона нахилилася, щоб дістати сіль з полиці, в неї злегка розкрився виріз блузи, відкриваючи делікатний вигин шиї. Ігор спостерігав, лежачи біля її ніг, ніби розуміючи цю ніжність і водночас сум. Двері відчинилися, і Олексій повернувся додому. Він був у звичному сірому светрі і темних джинсах, з обличчям, ніби щойно вийшов із шахти. Їхні очі зустрілися на мить, але в повітрі залишився той самий холод. «Ти знову гуляла з тим псом?» – запитав він, намагаючись приховати роздратування. Марина просто кивнула. «Ти навіть не помічаєш, як я втомлююся», – тихо сказала вона, не дивлячись на нього. Олексій лише знизав плечима і сів за стіл, заглибившись у телефон. Марина відчула, як її груди стиснулися, знову самотність, знову тиша, та Ігор залишився біля неї, тихо муркотячи, ніби кажучи, «Ти не одна». В ту ніч, коли всі ліхтарі в домі згасли, Марина лежала в ліжку, а Ігор затишно вмостився поруч, обережно поклавши голову на її руку. Вона відчула, як його тепло проникає в її душу, але одночасно відчула ще щось, тінь, темну загадку, що ховалася десь в глибині їхнього дому. Чи зможе вона знайти відповідь на це? Чи зможе розгадати таємницю, яка поступово розкривалася перед нею, ніби стара картина, прихована під шаром пилу? І чи буде Олексій здатний побачити її знову, не як тінь у телефоні, а як жінку, що прагне любові? Це було лише початком. Вечір у невеликому будинку Марини наповнився тишею, що важко давалася на душу. Вона сиділа на дивані, одягнена в ніжно-рожеву сорочку з шовковими вставками, що м'яко обіймала її тонку талію, і темно-сині джинси, в яких її довгі ноги здавалися ще витонченішими. На ногах були домашні капці з хутра, які ледве помічалися в напівтемряві кімнати. Ігор лежав поруч, його велика голова спочивала на її колінах, а очі випромінювали ту спокійну мудрість, яка здавалася незбагненною. Раптом двері тихо відчинилися, і у кімнату зайшов Олексій. Його погляд був важким, а на обличчі – сліди втоми і безсоння. Він стояв у сірому светрі, що злегка натягнувся на плечах, і чорних штанях, трохи м'яті від довгого робочого дня. «Марина», – почав він, але голос зламався, ніби він намагався знайти правильні слова. Вона підняла голову, дивлячись йому прямо в очі. «Що?» – запитала вона, не ховаючи сумніву. Олексій зробив крок ближче і сів поруч, але між ними все ще була невидима стіна. «Я помітив, що ти змінилася.
Ігор, мабуть, став для тебе чимось більшим, ніж просто собакою, зізнався він, поглядаючи на їхнього пса, що тихо зітхнув і підняв голову. Марина відчула, як її серце прискорилося. Вона знала, що ця розмова назріває давно, і що саме зараз настав момент, коли все може змінитися. Так, тихо сказала вона, Ігор бачить мене. Те, чого ти давно не бачиш, Олексій мовчав, ніби намагаючись прийняти цю правду. Ігор в цей момент повільно піднявся і, ніби відчуваючи напругу, обережно поклав лапу на коліно Марини, ніби даючи їй підтримку. Раптом у вікні з'явився тінь. Хтось стояв на порозі їхнього двору, але в темряві його обличчя було невидимим. Марина і Олексій разом подивилися на це, і в кімнаті запанувала напруга, що різко розрізала повітря. «Хто це?» – прошепотіла Марина, голос якої став ледь чутним. Олексій не відповів, але його очі звузилися, і він повільно підвівся, направляючись до дверей. Ігор теж піднявся, зашипівши тихо, як справжній охоронець, що приховує ця тінь. Чи зможуть Марина та Олексій разом зустріти те, що насувається? І чим обернеться ця ніч для їхнього дому, де любов і таємниці переплітаються в одну невідомість, відповідь залишалася за обрієм, а поки що тиша наповнювала кімнату, як перед бурею. Наступного ранку Марина прокинулася від легкого шелесту дерев за вікном. Вона повільно сіла на ліжку, одягнена у тонку білу сорочку, що злегка відкривала вигини її плечей, і вільні сірі штани, які ніжно спадали на її ноги. Її довгі темно-русяве волосся було розпущене, і кілька пасем падали на обличчя, додаючи їй невимушеної привабливості. На зап'ясті блищав тонкий браслет із бурштину, подарунок бабусі, що нагадував про коріння і силу. Вона обережно підвелася, відчуваючи легке тремтіння в тілі після вчорашньої напруги. Ігор уже сидів біля дверей, уважно дивлячись на неї великими карими очима, сповненими спокою і розуміння. «Добрий ранок, друже», – прошепотіла вона, гладячи його густу шерсть. Зі спальні на кухню Марина пройшла тихо, одягнена в легку блузу пастельного кольору і темно-зелену спідницю, що підкреслювала її струнку талію. Вона поставила чайник і почала готувати сніданок, намагаючись зберегти внутрішню рівновагу. Раптом подзвонив телефон. На екрані невідомий номер. Серце забилося швидше. Вона підняла трубку. «Алло, Марино, це я, Тарас», – почувся голос, який вона давно не чула. «Мені потрібно поговорити. Це важливо», Марина застигла. Тарас, давній друг дитинства, який зник з її життя багато років тому без пояснень.
Чому він телефонує зараз? Що він хоче? В той момент Ігор тихо сів біля ніг Марини, ніби підтримуючи її в цій несподіванці. «Давай зустрінемося у парку о п'ятій», – сказав Тарас. Там, де ми гуляли колись, Марина поклала трубку і глянула у вікно, де сонце вже яскраво світило на золотаве листя. Її думки закрутились у вирі спогадів і питань, хто ж цей Тарас? Які секрети він приховує? І чи змінить його поява хід її життя, яке вже почало повільно оживати завдяки Ігору, поки що відповідей не було, але Марина відчула, попереду її чекає новий поворот, який може зруйнувати все, що вона намагалася побудувати. Ігор тихо зітхнув, ніби теж відчував напругу майбутнього. Увечері того ж дня Марина одягнула легку сукню кольору стиглої вишні, яка ніжно обіймала її струнку фігуру, відкриваючи тонкі лінії плечей і граціозну шию. Її ноги вкривали тонкі чорні колготки, а на ногах блищали елегантні чорні туфлі на невеликому каблуці, що додавали їй впевненості. Волосся вона зібрала у недбалий пучок, кілька пасем м'яко спадали на обличчя, надаючи образу легку загадковість. На зап'ясті блищав срібний браслет, який вона залишила від попередніх днів, як талісман, що підтримує в найважчі моменти. Вийшовши з дому, вона відчула прохолодний осінній вітер, що грав з її сукнею і шепотів старі історії. Поруч спокійно йшов Ігор, гордо піднявши голову, ніби він теж відчував важливість цієї зустрічі. Парк був порожнім, лише золотаве листя падало з дерев, створюючи м'який килим під ногами. Марина помітила, як її серце прискорюється, коли вона побачила Тараса, високого, трохи загорілого чоловіка з проникливими сірими очима, що відображали і радість, і печаль минулого. Він посміхнувся, але в його погляді було щось невимовне, ніби він тримав у собі важливу таємницю. «Марина, я довго шукав тебе», – сказав він тихо, – «і є речі, які ти повинна знати». Вона відчула, як у грудях стискається холодний клубок тривоги. Ігор, відчуваючи її стан, притулився до її ноги, даруючи тепло і спокій. «Що саме?» – запитала вона, намагаючись зберегти спокій. Тарас зробив крок ближче і прошепотів: «Твоє минуле не таке просте, як здається. Те, що приховано в тіні твоєї родини, може змінити все, що ти вважала правдою». Марина відчула, як земля наче з-під ніг пішла. Вона дивилася на нього, не в змозі відвести погляд. «Я не знаю, чи готова я це почути», – зізналася вона. «І я не можу сказати більше тут», – відповів Тарас, – «але скоро ти все дізнаєшся. І це почнеться з Ігора». Ігор тихо залаяв, ніби підтверджуючи слова Тараса, і Марина відчула, що її життя ось-ось перетвориться на щось зовсім інше. Вона стояла на порозі нової таємниці, що могла змінити все, навіть її власне серце. Світло ліхтарів тремтіло навколо, а тінь минулого повільно наближалася, як несподіваний шторм.